Доброго ранку! Ми з України. Сьогодні двадцять друге червня. Веземо гуманітарну допомогу до міста Павлоград.
Доброго ранку. Сьогодні день скорботи та пам'яті за жертвами тієї страшної війни. вісімдесят один рік назад фашистський окупант вторгся в Україну. Сьогодні в чумному баракові на болотах широко відсвяткують своє професійне, історичне, народне свято – День окупанта. Ми ж згадаємо полеглих в тій, в тій страшній війні. В подумках згадаємо наших захисників вільної незалежної України, яка зараз захищає себе від окупанта тільки вже зі сторони, зі сторони болот. Відвеземо сьогодні гуманітарну допомогу в місто Павлоград. Все буде Україна! Слава Україні! Приєднуйтесь!
Приєднуйтесь до нас! Слава Україні!